Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги однотонні дитячі гольфи. Дані гольфи для хлопчиків та дівчаток ідеально доповнять шкільну форму вашої дитини або повсякденний одяг. Вони виготовлені з м'якої та дихаючої бавовни, що робить їх зручними для вашої дитини протягом усього дня. Доступні в різноманітних кольорах та розмірах, тому ви зможете підібрати ідеальний варіант. Дані гольфи міцні та прості у догляді, що робить їх чудовим доповненням до колекції шкарпеток вашої дитини. Пропонуємо до вашої уваги комплект одягу для дівчаток. Він виготовлений з м'якої та дихаючої 100% бавовни. В комплект входить топ з коротким рукавом та шорти, представлені в різних розмірах та дизайнах. Шорти мають еластичний пояс для зручного носіння та комфортної посадки. Даний набір ідеально підійде для повсякденного носіння. Органічний бавовняний матеріал забезпечує ніжність одягу до шкіри дитини, що робить його безпечним та комфортним вибором. Комплект підходить для дітей віком від 1 до 6 років. Пропонуємо до вашої уваги осінньо-зимовий дитячий комбінезон. Даний комбінезон ідеально підходить для того, щоб вашій дитині було тепло та комфортно в холодні місяці. Виготовлений з високоякісного бавовняного матеріалу, він буде дуже м'яким та ніжним до шкіри вашої дитини. Конструкція з капюшоном захищає малюка від холодного вітру. Комбінезон має товсту бавовняну підкладку, яка гарантує, що вашій дитині буде тепло та затишно. Конструкція на передній блискавці дозволяє легко та швидко одягатися.
Пропонуємо до вашої уваги спідницю пачку з бантом. Дана спідниця – це стильний та чарівний набір одягу, розроблений для маленьких дівчаток. Наряд включає в себе топ з короткими рукавами та спідницю пачку з м'яких та дихаючих матеріалів. Вона виготовлена з кількох шарів фатину, створюючи пишний та об'ємний вигляд, який ідеально підходить для кружляння та танців. Набір доступний у різних розмірах та кольорах, що дозволяє легко знайти ідеальний варіант для вашої дівчинки. Це чудовий вибір для особливих випадків, таких як дні народження, весілля та фотосесії. Пропонуємо до вашої уваги дитячі піжамні комплекти. Даний піжамний комплект ідеально підходить для комфортного сну вашої дитини. У комплект входить топ з довгими рукавами та штани в одному тоні. Виготовлений з м'якої та зручної тканини, тому вашій дитині буде затишно та тепло всю ніч. Набір доступний у різних розмірах для дітей від 6 місяців до 5 років. Ці милі та стильні піжами ідеально підходять для відпочинку, сну та ігор вдома.